Привіт, друзі! Audi готується до випуску нового покоління свого дуже популярного кросовера Q7. Нагадаю, що у 2025 році компанія представила другий рестайл поточної моделі, що не зовсім властиво для німців, які зазвичай обмежуються одним рестайлом, але для цього разу виробник зробив виняток. Тим не менш, вже є перші фотографії нового Audi Q7, а також деяка свіжа технічна інформація про новинку та перші знімки салону. Але давайте по черзі. Думаю, ні для кого не буде сюрпризом, що новий Audi Q7 буде багато в чому схожий на новий Q6. Це новий корпоративний стиль німецького виробника, головною особливістю якого є нова решітка радіатора і, звичайно, розділені фари, які, як очікується, стануть домінуючим елементом передньої частини автомобіля. Таке рішення подобається не всім, але з цим нічого не поробиш, адже такі тренди в автомобільному світі. Корма, навпаки, виглядає більш стримано. Тут присутня характерна оптика для Q7 з невеликими вушками внизу. Таке ж рішення компанія використовує у новій A5 та A7. Це особливість нового покоління всіх бензинових Audi. Найцікавіше, що на свіжих шпигунських знімках вдалося вперше побачити салон. Хоча на даному етапі дизайн інтер'єру ще прихований під щільними чорними шматками тканини, але вузькі пластикові панелі видно, що Audi готує водія до роботи з вигнутою OLED-панелью, яка складається з двох дисплеїв. Сама панель простягається аж до центральної консолі. Для пасажира також передбачений окремий екран над коміркою. Таке рішення вже використовується в новому Audi Q6 e-tron, а це означає, що у серійному вигляді інтер'єри цих двох моделей будуть дуже схожі. Кермо з сенсорними кнопками також нагадує рішення, застосовані у Q6. Однак праворуч від нього розташована нова незвичайна колонка. Можливо, це новий дизайн важеля перемикача передач. А що ж нового Audi Q7 готує нам у технічному плані? На даному етапі підтверджена інформація про три силові установки. Q7 як зразковий сучасний кросовер пропонується у версії з плагін-гібридом, причому на вибір буде доступні два варіанти. Модель початкового рівня оснащена дволітровим турбованим бензиновим двигуном, який у поєднанні з електродвигуном розвиватиме загальну потужність 400 кінських сил і крутний момент 650 ньютон-метрів. Сам електродвигун інтегрований у восьмиступінчату коробку передач Tiptronic, що дозволяє швидко перемикати передачі та забезпечує плавне прискорення. Якщо вам цього недостатньо, буде доступна більш потужна версія з 3-літровим V6 і електромотором загальною віддачею майже в 500 кінських сил і крутним моментом 750 ньютон-метрів. У цьому випадку розгін до сотні займе лише 5,5 секунд. Крім того, гібриди отримають нові батареї більшої ємності, завдяки чому запас ходу на одній електротязі складе вражаючі 100 км.
Третя силова установка, яка точно буде доступна з новим Q7, це доопрацьований 4-літровий V8 з подвійним турбонаддувом. Він отримає 48-вольтовий стартер-генератор, що дозволить збільшити його потужність до 520 кінських сил і моменту до 800 ньютон-метрів, а також допоможе вписати мотор у нові норми по викидах. Якщо все піде за планом, то вже наприкінці наступного року Audi представить новий Q7, а у продаж новинка, наймовірніше, надійде вже у 2026 році. Cadillac офіційно анонсував випуск спортивної версії свого електричного кросовера Lyriq. І найцікавіше, що це буде перший високопродуктивний автомобіль бренду. Новинка повинна з'явитися на ринку у 2026 році, а її прем'єра запланована на початок наступного року. За словами представників компанії, новинка стане серйозним конкурентом таким автомобілям, як BMW iX M60 і, звісно ж, Mercedes EQE, і одразу вийде на світовий ринок. Хоча Cadillac поки що не надав докладних технічних характеристик, в анонсі було опубліковано два зображення та короткий тизер, які дають уявлення про зовнішній вигляд і можливості нового автомобіля. На відміну від стандартного Lyriq, спортивна версія отримала агресивніші бампери та спеціальний обвіс у колір кузова, що надає автомобілю більш зухвалого вигляду. Кросовер оснащений гальмівними супортами від Brembo, прихованими за великими багатоспицевими легкосплавними колесами, а також має зменшений дорожній просвіт, що підкреслює його спортивний характер. На капоті, багажнику та задніх дверях помітні фірмові значки серії V, що вказує на приналежність до спортивної лінійки. У тизері також показано, як водій натискає кнопку V на кермі, активуючи спортивний режим, спеціально розроблений для підвищеної продуктивності. Хоча подробиць про те, як цей режим впливає на потужність і керованість, наразі немає. Cadillac обіцяє, що кожен електромобіль серії V відрізнятиметься видатною продуктивністю, конкурентноспроможним запасом ходу та стандартним повним приводом. Стандартна версія повнопривідного Lyriq видає 507 кінських сил і крутний момент у 610 ньютон-метрів. Проте для моделі V в компанії обіцяють віддачу понад 600 кінських сил. Cadillac планує випускати Lyriq V як із лівим, так і з правим кермом, щоб одразу вийти на міжнародний ринок. Спочатку продажі будуть запущені в Північній Америці, Австралії та Новій Зеландії, а наприкінці 2025 року модель з'явиться й на інших ринках. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в Instagram, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.